Найсвятіша Мати Божа, Мати милосердя, стаємо перед Тобою і Твоїм Божественним Сином, щоби скласти наші жертви, благословити нашими устами, почитати нашими серцями. Просвіти, Царице, наш розум, очисти нашу душу, зігрій нашу волю, щоб ми могли достойно жертвувати ці ознаки нашого підданства на більшу славу Бога, Твою честь та користь наших душ. Амінь. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. І Слово сталося тілом, і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ нашим. Пресвятая Богородице, молися за нас, Господи, просимо, благодать Твою влий у серця наші, щоб ми від ангела спізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом, були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенная. Один чоловік виліз на мур, щоби з чужого саду нарвати плодів. Поки злізав, оглядався на всі сторони. Якийсь хлопець, що сидів на ближньому дереві, крикнув до нього: «Ти розглядаєшся на всі сторони, але глянь також угору, на небо».
Злодій зрозумів, що хлопець звернув його увагу на присутність Божу і відійшов. Всюди за нами спостерігає всевидяче Боже око. А святий Павло зауважує, що неподалік від нас завжди перебуває Бог. У ньому бо живемо, рухаємося й існуємо. Тому промовляє й Давид: куди піду від лиця Твого, Господи? Про цю присутність цілої Пресвятої Тройці пам'ятала безнастанно Діва Марія. Тому-то і Господь нагородив її такою високою гідністю, більше від усіх сотворінь. Святий Кирило Олександрійський на соборі в Ефесі називає Марію заповненням Тройці Пресвятої не тому, що не вистачало до повноти Божого єства, але тому, що зачаттям Марії збільшилась слава Тройці. Справедливо, отже, величає Господа Марія в домі Захарії. Велике бо вчинив мені Всемогутній. Величаймо, отже, Господа, бо небо і земля сповнені Його славою. Слава Отцю, що нас сотворив, слава Синові, що нас визволив від смерті, слава Духові Святому, що вчинив наші душі оселею своєї святості. З ким ви тепер? З Богом. А як прогулюєтеся, вчитеся, спите, говорите, їсте, з ким тоді перебуваєте? І тоді ви з Богом. А коли грішите, з ким ви? Навіть тоді ви з Богом. Він перед вашими очима, навколо вас, усередині вас, у кожній вашій частині. Він бачить кожне ваше діло, чує кожне ваше слово, слідкує за кожною вашою думкою, сприйняттям, дивиться на вас удень, стоїть біля вас уночі, коли ви самі і коли ви в товаристві, щомиті та на кожному місці. Ніколи, отже, не говоріть: можу грішити без сорому, ніхто мене не бачить. Ах, ніхто не бачить вас? Ні, бачить вас Бог.
Яка зневага, яка зарозумілість грішити в присутності самого Бога, перед обличчям Бога такого святого, такого могутнього, грішити перед очима Спасителя, Отця, Судді, соромитися одного гріха перед лицем людини, а не соромитися грішити в присутності Бога. Коли явитеся на суд і станете перед Його Божим престолом, то не потрібно буде ані обвинувачів, ні свідків, щоб вас переконати. Я, скаже Бог, є суддею і свідком. Який сором буде для вас глянути в його строгі очі, повні гніву, а відтак згадати, що вони бачили ці всі діла, такі нечесні, такі безсоромні. Як засліплений християнин, котрий грішить, бо диявол лише продумує, як звинуватити його, щоб він не мав що сказати своє оправдання в присутності Бога, який буде судити його. На святого Мартина Туринського напали одного разу розбишаки. Його звільнили з їхніх рук саме тоді, коли один злочинець підніс сокиру, щоби розбити голову святого. Питалися його опісля, що відчував він у цю страшну хвилину. Відповів, що ніколи ще не був такий спокійний, як тоді, бо поклав усе своє довір'я на Бога і знав, що всі, уповаючи на нього, не повинні нічого лякатися. Як прокинетеся, негайно вставайте з ліжка, щоби не починати дня лінивством. Перед тим, як візьметеся за якесь діло, а ще більше у спокусах, повторюйте про себе ці короткі слова: Бог бачить мене. О Маріє, свої милосердні очі до нас зверни. Так, так, преблагословенна Діво Маріє, ти сповнена любов'ю, а ми, бідні грішники, так часто опускаємо тебе, уповаючи на Твою доброту і безмежне милосердя Боже. Як опісля буде нас знову спокушати диявол до гріха, то нам пригадай, що Бог бачить нас. О, подай світло нашим очам, своєю невидимою присутністю вилікуй душевні хвороби і знищ тілесні пристрасті.
щоб ми цією короткою дорогою нашого життя змогли перейти туди, де Ти, благословенна, перебуваєш із Сином Своїм, а Богом нашим. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших.